Потрапити до магазину, аптеки чи то громадського транспорту для людей із особливими потребами майже нездійсненна мрія. Адже не секрет, що більшість будівель у Полтаві не облаштована пандусами. Проте у комітеті доступності при обласній державній адміністрації зазначають, докладають максимум зусиль, аби поліпшити ситуацію. Проведений аудит закладів медицини та соціального обслуговування показав.
Порівняно з іншими регіонами України, наприклад, об'єкти соціальної сфери підпорядкування Міністерства соціальної політики мають доступність на 80%. Це є високий, як то кажуть, рівень. У нас сьогодні медичні заклади обласного і районного призначення також мають в середньому доступність на 80%.
А от із освітніми закладами ситуація гірша. З понад тисячі навчальних закладів до потреб інвалідів адаптовано лише третину.
Пристосованість освітянських закладів не скрізь є надзвичайно актуальною, тому що інклюзія є не тільки з навчанням дітей, які мають обмежені можливості в загальноосвітніх школах, а також впроваджується навчання на дому.
Проблеми людей з особливими потребами обговорювали і на міжнародній конференції з питань універсального дизайну у Києві.
Універсальний дизайн заключається не тільки в будівлях та спорудах, але і вулично-шляховій мережі.
Спортивні заклади доступні на 66%. До потреб інвалідів адаптовано близько 120 об'єктів, говорять в обласному комітеті доступності. З них 64 є частково доступними, решта недоступні без сторонньої допомоги.